Привіт, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Е, ну що ж, вчора підписали знамениту угоду про надра. Багато про неї говорили, переговорили, але що сьогодні виявилось, що, ну, що ця угода е, принесе перші дивіденди в кращому випадку аж десь через десять років. Уявіть, уже про Зеленського десь діти, ну хіба що в школі з підручника оцього завалящого дізнаються, що він, оказується, він переміг, а не ми з вами. От, ну ще пес Патрон трошечки. Це я жартую, не буде ніяких таких підручників. От, і історики будуть говорити правду про те, що сталося. І перші дивіденди, можливо, якщо вони будуть від угоди про рідкоземельні метали, коли вже ми про такого президента, як Зеленський, забудемо. Мало того, в Сполучених Штатах, я сподіваюся, що забудуть уже і про Трампа, це стане глибокою історією. Бо десять років це вже все-таки ж пів, півпокоління, не, не мало, ні багато. От, і е, що виявляється звідси, да? Тобто ми бачимо е, хороший е, інформаційний привід, тому що Трамп обіцяв е, двадцятого січня в день інаугурації, що наступні три місяці, наступні дев'яносто днів принесуть Америці дев'яносто угод, які зроблять її знову великою. дев'яносто угод. Ну і показали хоч одну. Да, можна піплу розказати, що дуже класна угода, там в, в Сполучених Штатах Трамп сказав, що це принесе більше, ніж триста п'ятдесят мільярдів. Хто знає, як він считав, чим рахував він там, як воно принесе, коли принесе, коли е, ці дивіденди надійдуть, тому що там треба, щоб принесли ж якийсь зиск, треба ж там е, розвідку провести, виділити землю, а це ж там, це ж не три дня, да? Там потім е, почать е, десь щось видобувати, весь видобуток знову ж інвестувати в подальші, е, в розширення, е, в те, щоб взяти, ну, наприклад, там інші е, ці е, ресурси взяти. Да, сьогодні добуваємо марганець, завтра літій, післязавтра алюміній, а сьогодні сланцевий газ, післязавтра газ на шельфі, а там ще нафту. Ну, в общем, багато-багато куди є вкладуватися. І невідомо, коли американський народ відчує оці от гроші, оці понад триста п'ятдесят мільярдів, які обіцяв Трамп. Трамп попіарився, наші зараз будуть піаритися, і буде Зеленський битися копитом в грудь, казати, ну я ж казав, блін, а ви не вірили, там, а порохоботи там щось глузували, скепсис був. Ну воно то да, ми і зараз спитаємо, Володимир Олександрович, так а де ж безпекові гарантії? Ви ж це все Оцю всю дурю, той скандал в овальному кабінеті, це ж все було із-за безпекових гарантій. А де вони? Покажіть, де в угоді, от на дванадцяти сторінках я не знайшов. Може, я між, між рядками не вмію читати. Та ні, я езоповою мовою користуюсь класно, ще й студентів вчу. Ну, в общем, непонятно мені. От, е, і це от такий от перший епізод. <coughs> Знову ж, вчора Трамп е, учудив ще раз, але він іноді, Трамп бере приклад з Володимира Олександровича, от, і мавпує його в побудові команди, у відношенні до ЗМІ, до університетів, е, до експертного середовища. Ну, просто мавпує Володимира Олександровича і все таке, як списує, як двоєшник, хоча ж старший, в батьки годиться. От, але іноді він мавпує з Путіном. От що він замавпував з Путіном? Він сказав, що а ми будемо святкувати теж восьме, ну не дев'яте травня, а восьме. Ну, воно дійсно так, тому що насправді капітуляція була підписана е, взагалі-то сьомого травня, да, там в Реймсі, в е, Франції, але потім перепідписували її там десь е, під Берліном уже восьмого травня. Але там, типа, це і то це спеціально для Сталіна е, перепідписували, перездавалися. То, що як здалися, типа, американцям, а Сталіну не здалися? Ні, здаємося ще раз. От, але воно там було там щось о, пів першого восьмого числа, і по берлінському часу восьмого травня, але в Москві вже було дев'яте. От, на ранок совєтський народ проснувся, і Сталін їм продав перемогу. От, і тому ми, як не всі люди, від, відзначали в Радянському Союзі дев'яте мая, і це День Побєдобєсія. Трамп, відповідно, ж сказав, що ні, а у нас восьмого травня, нічого не знаємо, але типа святкувати будемо. Чому? І він визначив день перемоги у Другій світовій війні восьмого травня, а в Першій світовій одинадцятого листопада. В Першій світовій війні. Ну, по першому, по Першій світовій у мене якби запитань особливих немає е, до Трампа. Чому? Тому що, ну, ну да, вона перемир'я е, е, в Комп'єнському лісі було дійсно заключене одинадцятого листопада, там з одинадцятої години, і да, перестали стріляти. Це потім прийшов Версальський мир, там, типа, але саме перемир'я, умовно, від перемир'я до підписання миру пройшло там значний час. От, окей, одинадцятого листопада. Але що каже Трамп? Що і в Першу, і Другу світову війну виграли не хто-небудь, а американці. А всі решта на підтанцовці були. От серйозно він отак каже, що поруч з нами ніхто не стояв. Це при чому там, що Трамп? От Перша світова війна, Е, американці в неї включилися влітку сімнадцятого року. Уже е, на Росії царя не було, вже було временное правительство, вже Керенський там бігав, вже там, типа, Владимир Ильич готував, блін, е, Октябрьський переворот. А американці тільки сунулись, тільки почали переправлятися в Європу, тільки почали переправляти свої війська, і десь з літа там перші десь були. Тобто вони трошки більше року повоювали, але Трамп каже: "Ні, це победили ми". А те, що там перемололи під е, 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 цим, під Соммою, да, от, а перед цим е, ще у Франції там Марна була, да, там, ну, багато битв, а там на Східному фронті був Брусиловський прорив, було оточення там армій Самсонова, Ренненкампфа, був Осовець, там, типа, ну, блін, було безліч всяких великих битв, в яких там американців і поруч не було, то все не в счёт. Ну, щоб ми знали, це в кого він списує, мавпує? У Путіна, правильно, який так само Путін сказав, та ми би, блін, і без України победили. Да? А у мене у мами було е, п'ятеро братів і четверо загинуло е, в Другій світовій, в Красній армії, за Красну армію. А дід пік е, хліб партизанам УПА, його теж німці вбили. Тобто у мене всю родню перебили на війні, але Путін, якби, причому і за УПА, і за Красну армію воювали, класика жанру, да? От, але при тому всьому там Путін відмовляє українцям, що українці теж перемогли фашизм. Русские самі це зробили. Уявіть. От, е, і, і тепер е, мавпує Путіна Трамп, який каже, ні, в Другій світовій теж вони перемогли. Вони е, висадились е, в червні сорок четвертого року, тобто провоювали взагалі е, потім у війні дев'ять місяців. Ой, ну одинадцять місяців. одинадцять місяців вони в Європі провоювали. І знову ж питання до Трампа. А як ви вважаєте, а що е, Тихоокеанського театра не було взагалі? Взагалі не було. А що, то що? А що перемога в Другій світовій восьмого травня? А що не другого вересня? Як так? От, і хочеться спитати, там тепер, якщо Трамп буде е, там базікати, там є, ну, Путін же ж кричить, якщо надо, повторим. То і Трамп буде казати, якщо надо, повторим. Так, а якщо надо, повторим, це вони зараз про що? Про Хіросіму і Нагасакі? Чи про що вони? От, в общем, нічого не ясно, крім того, що от дуже, дуже от схоже у всіх оцих чотирьох хлопців, е, е, ну, моїх улюблених авторитарних е, лідерів, у них все дуже схоже. Да? От як Гітлер кричав там, типа, геть там Версальский мир, там, типа, это не наше, повторим, там, типа, сделаем снова Германию великой, тысячелетний рейх. Потім у Росії вставання з колен, Ну, пам'ятаємо же, вставання з колен, якщо надо, повторим, то есть Путін, да? Тепер Трамп там, типа, знову сделаем Америку великой, если надо, повторим. Ну і десь там на задворках бігає, е, підгавкує Зеленський, там, який там теж там і не просто ж там е, договоримося посерединки, а зробимо їх разом, зробимо їх разом, пам'ятаєте? От, а вони схожі як брати-близнюки. Ну, я ще перед дев'ятим травням обов'язково зроблю ще один, одне відео, де порівняємо це все. Е, але ну, ну, воно ж кидається в очі, просто ж, просто ж в очі кидається, наскільки ці хлопці схожі. І мені жаль американський народ, який повторює помилки, е, ну, ладно б там, е, е, ну, руснявих, там понятно, що там вихолощувалось все розумне віками, і там понятно, що ну, дуже важко, дуже важко. Але ж волелюбний український народ, волелюбний американський народ, е, великий німецький народ, навіщо робити одні й ті ж самі помилки? Давайте ж вчитися на помилках один одного. Трампушка, американці, верніше, навіщо ви вибрали те саме, що ми вибрали в дев'ятнадцятому році? Така ж сам, таку ж саму бідосю. Я не знаю, коли вже е, на цій планеті люди навчаться вибирати, я хто знає. Але принаймні я буду працювати над цим, навіть якщо хтось скаже: Вітя, це безполезно, ти людей не виправиш. Я буду працювати над тим, щоб хоча б когось затягнути в адекват. Добре, друзі, дякую. Не забуваємо підписуватися на мій канал «Скаже, як зав'яже» Віктора Бобиренка. От, хто вже підписаний, я вас вітаю, я вас буду далі радувати, будемо працювати разом. Пишіть щось, пишіть щось, що ви думаєте з цього приводу. І хочу вам всім подякувати, лайкайте. І знаємо, що незважаючи на всі зусилля Офісу Президента, Україна вистоїть, Росія не пройде. Тримаємося, но пасаран.